Сьогоднішню розповідь я розпочну із пам'ятника дерев'яної архітектури XVIII століття, а саме старовинної Лемківської Михайлівської церкви. Це справжній шедевр зодчества козацького барокко. За переказами, збудована без жодного гвіздка, вона несе звістку із сивої давнини та служить прикладом уміння і неабиякої винахідливості та майстерності. Ви вже здогадались, про яке місто йде мова? Звичайно, про Сваляву. Але повернемось до центру міста і розпочнемо нашу подорож звідти.
Вітаю! А зараз я знаходжусь у чарівному місті Свалява, і позаду мене розташована дуже цікава будівля з різними барельєфами, на яких зображені видатні особистості, чиє життя і творчість пов'язана з цим містом.
Ратуша побудована в другій половині XVIII століття, коли будівлі магістрату перестали нагадувати середньовічні фортеці, хоча в архітектурі залишилися такі елементи, як напівбашти і досить товсті стіни.
А зараз трошечки історії міста. Як ми можемо тут побачити, Свалява вперше згадується в документах у 1236 році. День міста Свалява традиційно відзначають 21 вересня в честь храмового свята Різдва Пресвятої Богородиці. У 2016 році до ювілейної дати 780 років місту Свалява тут презентовано скульптурну композицію «Гербовий символ Свалявщини». Чоловік, що наливає мінеральну воду до дерев'яної бочки. Ну то що, ходімо подивимось. Зараз я знаходжусь біля міні-скульптури графа Шенборна. Він одягнений в туристичний одяг та сидить на компасі. Саме йому приписують заснування заводу мінеральних вод в місті Свалява.
Є в місті і свій історичний музей, відкритий у 1970 році. У Свалявському історичному музеї зібрані понад 1300 експонатів. Експозиція музею має дві частини – історичну та етнографічну.
Етнографічна частина присвячена побутові жителів Сваляви та навколишніх сіл. Зокрема, наявна виставка про процес виготовлення тканини та народного одягу. Крім того, у етнографічній частині експонуються предмети народного побуту, знаряддя праці, одяг, взуття. Більшість експонатів належить до ХХ століття. У історичній частині можна побачити архівні матеріали та старі фотографії міста.
У кожному місті є свій пам'ятник Івану Франку.
Продовжуючи розповідь про храми Сваляви, згадаю парафію Різдва Пресвятої Богородиці. Греко-католицький храм Різдва Пресвятої Богородиці був закладений у вересні 1935 року, а збудований у 1937 році. Проте з приходом радянської влади його перетворили на склад, а пізніше на картинну галерею. З проголошенням України незалежною державою храмову будівлю було відновлено. А у 1992 році було освячено камінь під будівництво нової греко-католицької церкви. Будівництво тривало 18 років. Храм Різдва Пресвятої Богородиці був освячений у 2010 році. Крокую далі повз канонічну православну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. А ось костел Успіння Пресвятої Діви Марії, який спорудили 1900 року. У 2001 році було проведено внутрішню реконструкцію святині. На цьому моє відео завершується. Мирного неба над головою. Не забудьте подзвонити рідним та близьким, спитати, як вони, та поділитись цим відео. Хай щастить!